Добрий день, мої підписники, гості каналу. Хочу зняти ще одне відео ще з одного мого точка. Це тут 11 вуликів у мене лежаки, з яких я кожен рік продаю пакети. Можливо, хтось тут і в мене й був на цьому точку. Якщо це, так напишіть, хто був, як ці пакети себе показали. Зараз я дивлюсь у цих хвостах, кидав туди маточники, дивлюсь, чи є матки, чи засіяли, чи ні. І хочу показати, я вже передивився, може всі залишилось два. Хочу показати, що ці хвости мені принесли ріпаку скільки. А, ну це маленький хвост, небагато бджіл. Чи це щось небагато рамок, треба було більше оставляти. Вон там бджоли за заставною сидять. Воно скільки бджіл. Треба було ставити більше рамок оставляти. Це такий хвіст. І тут меду забито. Ну чи є тут матка? Не знаю. О, все, бачите. Да, похоже, що тут нема матки. А ні, є матка. Однодневний засів. Є. Так, зараз воно її бачу. Так, Олег. Знімай, знімай, знімай. Ось о маточка. Так, зараз воно вона вниз побігла. Де вона? Так, роздавали сюди маточники. Ось вона. Маточники бакфаста. Який гарний бакфаст. Ось яка маточка крупна. Засіяла, повезло. Зараз процедура така сама, як і в нуклеусах. Мітим. Садимо на місце. І на той рік ще качаємо із цих хвостів ще соняшника 20 кілограм.
І продаємо знову пакети. Так, ставимо сюди, розширяємо їм. Ставимо. Так, що тут? З медом, бачите, ось це такий хвіст. Затягнули вощину, залили ріпаком. Ставимо ще вощинку. І тут така медопергова теж. Ми її, мабуть, теж на край поставимо. Вощинку пару суш. А і ось бачите, ось Олешка, ось бачите, все маточник ставив, ось вийшов маточник, все як положено. Тобто не свищові матки, а нормальні маточники, все чітко. Ставимо ще сюди суш для засіву. І вощинку ще. Ще можна через недільку можна ще приїхати. Це теж із розплодом сюди поставимо. Через недільку можна ще приїхати на цю пасіку, подивитися вощинку і повідбирати рамки, можна відкачнути ще з їх і ріпака. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь.